І всім привіт! Сьогодні я хочу продовжити грати в Happy Rooms. Зброя у нас вже вся відкрита. Тепер нам залишається виконати всі завдання. Мене цікавить завдання таке, як ракети булава. Я не знаю, як це правильно зробити, але, але можливо, можливо зараз, можливо зараз в мене це може вийти. Також відразу ми спробуємо з вами виконати завдання. Ракети пролетіли скільки? двісті метрів. двісті метрів, я думаю, вони зможуть в нас пролетіти. Зараз ми ще додамо ракет. І зробимо диско-вечірку. Диско. Такс. Що ж, давайте спробуємо. Ракети було виконано. Тепер диско-вечірка тридцять секунд. Я сподіваюся, до цього часу у нас е, скінчаться наші... Кудись воно не туди <laughs> від, відштовхує нашого піддопитного. Ну, тридцять секунд диско-вечірка вже готова, але... Але в мене є деякі, деякі сумніви щодо того, як я, як я поставив джампери. Так. Джампери в мене стояли не в ту сторону, тому воно у нас так і вийшло, що не всі ракетниці ми з вами використали. Так, давайте використаємо. Завдати шкоду вогнем, блискавкою, піраннями та кислотою, доки піддослідного несе велика ракета. Ну, це дуже цікаво, це ми з вами зробимо потім. Зараз ракети прилетіли двісті метрів, мене цікавить завдання. А, хоча, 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 велика ракета. Ні, велику ракету ми поки що. У нас не вистачає коштів на це все. На велику ракету. Давайте поки, поки що так зробимо.
Зараз ракети пролетять двісті метрів, потім ми швидко виконаємо все з великими ракетами. Так, добре, досить. Влучити в піддослідного десятью ракетами, доки він летить на великій ракеті. Ось. Ось, ось це вже цікаво. Тому мені потрібно велика ракета сюди і телепорт. Сука. Телепорт на велику ракету. Так. Все. Готово. десять ударів пружиною під дією промені смерті. Так, зачекайте. <clears throat> Мені потрібно що? Мені потрібно телепортувати велику ракету. Так. Так. Телепорт ми будемо ставити ось тут. І телепортнешся ти в нас сюди. Так? Так. Тепер на підлогу ми поставимо, звісно, джампери. Чому б і ні? Джампери нам потрібні, потрібні. І тут ми також поставимо джампери, але в іншу сторону. А, завдати шкоду вогнем, блискавкою, піран'ями та кислотою. Потрібні піран'ї. Потрібна блискавка. Скотина. Чуть-чуть ми з вами здвинемо ракети наші, тому що в мене не поміщається блискавка Тесла. Тесла. Вогнем, кислотою. Де у нас вогонь? Вогнеметик. Вогнеметик в нас може стати тут. І кислота в нас може стати тут. Добре, спробуємо. Це ми виконали. Тепер потрібно, щоб він залетів у нас куди? В телепорт. От тепер у нас все повинно... Ми телепортували велику ракету. Добре. Шматок піддослідного на великій ракеті нам ще потрібно залишити.
Е, можливо, це в нас вдасться зараз. Я не знаю, ні, це в нас зараз не вдасться. Це в нас вдасться трішки, трішки інакше. Ти в нас так і будеш літати тут. Але завдяки льодовим пушкам. Спробуємо. Ну, шматок залишився ж. Так, шматок залишився. Давайте дванадцять тисяч шкоди за, заодно виконаємо. Все, дванадцять тисяч шкоди у нас є. Дві секунди пошкоджень від огнемета лазера та променя смерті. Ага, тобто нам потрібно зараз виконати завдання з променем смерті. Витратити три променя смерті. Раз промень смерті, два промень смерті і три промень смерті. Так. А пружину ми поставимо навпроти, навпроти ось цього променя смерті. Та напроти всіх. Чому я парюсь? Де в нас тут вогнемет та лазер? Ось вогнемет і лазер. Цей вогнемет приберемо. Тепер нам потрібно, щоб він постійно повертався до наших променів смерті. Так. І, можливо, ми з вами до... Ні, чорною, з чорною, з чорною дирею потім будемо це все робити. Так, це ми вже виконали. Це ми вже виконали. Зараз залишається витратити три... Де моя мишка? Три промені смерті. Все. Все. Ми виконали три, три завдання. Кіл, чорна діра плюс вогнемет. А, значить, чорна діра в нас буде тут. Кіл ми поставимо внизу.
Вогнемети ми поставимо також поруч. Всі заряди чорної діри витратити. Це цікаво, а як я їх... А може кілки нам допоможуть витратити? Всі заряди чорної діри. Ні, кілки нам не допоможуть цього зробити. А, тому нам потрібно, як завжди, використати наші джампери. Без джамперів просто нікуди. Джампери нас дуже рятують. В цих ситуаціях закинути п'ять монстрів у чорну діру. Так, можливо, нам потрібно ще чорних дир. І побільше монстрів тепер. Запустити дванадцять суні... сюрікенів. Та це також зараз все буде. Що я дванадцять сюрікенів в чорну диру не запущу. Добре, поїхали. вісім чорних дир за дві секунди активувати нам потрібно. А от з цим можуть бути в нас маленькі проблеми. Я от думаю, як це зробити. Може, зараз ми всі заряди чорної дири використаємо? Так, добре. З цим ми поки що закінчимо. Піддослідного пружиною на підлозі, стелі та стінах. Фух, на підлозі. А, спочатку на підлозі. Чи, може, воно не має ніякої різниці, де ми його будемо бити. Давайте спробуємо. А може на двох стінах? Так, можливо, на двох стінах. Давайте спробуємо. Так, це в мене вийшло, це все добре. Вогняної шкоди за три секунди. дві тисячі вогняної шкоди за три секунди. Так, ні, добре, давайте попроб-, спробуємо використати вісім чорних дир. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можливо, я здогадуюсь, як це зробити. сім. А можливо, в нас просто не вистачить... Ні, у нас просто поки що не вистачить коштів для цього всього. Кулеметом, вогнеметом вистріляти кулемет, пла... вогнемет, плазмову пушку та лазер на блоці. Так, добре. Добре, де в нас тут? Угу. Кулемет. Вогнемет. Де в нас плазмова? Плазмова пушка. Лазер. Це все, звісно, добре, але наш піддослідний може улетіти кудись, де в нас немає ні кулемету, ні плазмової пушки, нічого. Тому нам потрібно себе, так сказати, обезопасить. Ну, це зараз ми зробимо все. Все. п'ятсот пошкоджень від блискавки, доки піддослідний хлюпається у воді. сто пошкоджень від мін. Проблема чи що? В нас мін зараз буде досить для цього всього. Щас зараз ми це виконаємо завдання, потім підемо далі. Щоправда, я не знаю, в яку сторону він може полетіти. І е, хочу ще виконати зараз вогняної шкоди. Мені це також цікаво. Та скільки цих мін тут буде? сто шкоди? сто пошкоджень. Не розумію. Мені що, його вбити за допомогою мін, чи що? Давай спробуємо. Так, це було гарно, але... Але ти повинен повернутися. Все. сто пошкоджень готово. Завдати шкоду десятью сюрикенами, що, що застрягли в стіні. Тобто сюрикени повинні застрягнути в стіні, а потім... Так, ні, давайте розберемося спочатку з, вогн... з вогнеметом.
Буде дві тисячі пошкоджень. Готово. Десятью сюрікенами. Це цікаво. Оце зараз цікаво. Яку я їх сторону взяв? Стоп. Що я роблю? От зараз це буде в ту сторону, що нам потрібно. Потрібно якось їх щільно так ставити, щоб у нас... Так. А тепер повинно, потрібно поставити сюрікени. Як я, звісно, це зроблю, я не знаю. десять сюрікенів, що застрягли в стінах. Це дуже цікаво. Хоча б один ви використати, так зробити. Сюрікени не застряють в стіні. Як мені можна їх зробити? А якщо ми просто приберемо зараз... Бачите, вони в стіні не застряють. Можливо, для цього мені потрібно прокачати сюрікени. Встряють у стіни, так. О, так у нас практично все можна прокачати зараз. Це залишимо. А ну. Так, добре. сімсот п'ятдесят від сяєва дискокуля. Може, ми можемо прокачати сяєво дискокулі? Це також буде непогано. Так, що у нас взагалі? п'ятсот пошкоджень від блискавки, доки піддослідник хлюпається в воді. Так, я, напевно, зробив помилку, що прибрав все. Потрібно було прибрати тільки сюрикени, тому що мені потрібні джампери.
Сяйво дискокулі. Ми робимо піраній. Піраній ми робимо Теслу. І не одну. Щоб точно виконати це завдання. Так. Портал, нульова гравітація, чорна діра та диско. А, то есть з порталу в нульову гравітацію, потім в чорну диру. Це потім придумаємо. Е, я зрозумів. Я зрозумів. Це нам потрібно прибрати. Теслу мені потрібно додати. Це також потрібно прибрати. Тут ми поставимо портал сюди. Теслу я вже не можу додати. Ні, Тесли вже, вже досить. Добре. Зараз ми це виконаємо. Потім підемо лазери на стіні. Ні. Потім підемо в портал. Мене це зацікавило. Портал. Ти падаєш у нас потім сюди, потім ти падаєш в нульову гравітацію. З нульової гравітації ти відразу падаєш сюди. А тут у нас тебе чекає дискошар. Ну що ж, поїхали. Готово. Це було цікаво, але швидко. одинадцять шипів за одну секунду. Ні, цього я не активую. А, лазери на стіні, підлозі та стелі стріляють одночасно три секунди. А в нас... Ми зробили апгрейд лазер. А, в нас тут все. У нас тут все. Де в нас тут лазери? Одночасно. Зараз ми тобі зробимо одночасно три секунди. Маю я одну ідейку. В нас є телепорт. В нас є чорна діра. Чорна діра три секунди, звісно, не працює, але... Але, може, її потрібно просто...
Хм, спробуємо. Три секунди буде чи ні? Так, з три секунди є. Це все було швидко. шістдесят секунд шаленого диско. Диско. Давай зробимо тобі зараз шістдесят секунд шаленого диско. Та потім будемо завершувати вже на цьому. Тому що час, час, час. А ось інші завдання ми будемо з вами виконувати вже наступного відео. Так, так, я теж так думаю. Чому би і ні? Так, ну що ж, спробуємо. Шалене диско. Поїхали. Можливо, тебе вистачить на шістдесят секунд. А можливо і ні. Ні, його не вистачає на шістдесят секунд. Щось я зробив не так. А якщо ми додамо сюди якусь цікаву зброю, щоб вона його також... А ми можемо додати сюди чорну діру. Ми можемо додати сюди сюрікени. Якщо не вийде, буду робити це все через, через телепорт. Звичайний телепорт. Ну, я так дивлюсь, чорна діра також нам допомагає в цьому. Тому може їх поставити просто більше. Хоча, хоча ні. Ні, все ми виконали. Що ж, а на сьогодні все. Будемо продовжувати робити наші експерименти над піддослідним вже в наступному відео. Тому не забувайте ставити великі пальці догори, підписуватись на цей канал, залишати ваші коментарі. До нового, до нових зустрічей. Так, щось я забув сказати. Підписуватись на канал, так. Ні, говорив, так. Ай, пофігу.